Мені здається, що кожному іммігранту, особливо тут в Канаді, знайоме таке відчуття, коли наче у тебе є вільний час, але його постійно не вистачає. От сьогодні про це хочемо поговорити. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана. І так, вільний час, да, якого постійно не вистачає, або якийсь він і не такий вільний, як здається. Нам пощастило знайти роботи, на яких ми працюємо зараз. У нас є по два вихідних. Ми не працюємо як коні, ми працюємо там 8 годин, 9-10 в моєму випадку. Не так, як багато інших людей, звичайно, які працюють і 6, і 7 днів на тиждень або на двох роботах. Тут питань нема, тому що якщо не можеш знайти роботу, то маєш якось виживати. Але от я хочу поговорити саме про той випадок, коли наче є вільний час. Мені здається, що все ж таки у будь-якої людини є вільний час, але його не вистачає. І ми якось намагалися зрозуміти, чому так сталося, що змінилося між польським вільним часом і між канадським вільним часом. І ми дійшли до такого висновку, що перше, це все ж таки робота. Да? Я не нарікаю на свою роботу, вона на даний момент мені подобається, але я працюю у вечірню, або як це називається, в нічну зміну. Я починаю о 3-й дня або 4-й, да, о 15, о 16 і закінчую о 2 годині ночі. Так от, якщо в Польщі я працював останні 2 роки в офісі, я починав зранку, закінчував о 4 або о 5, і в мене ще вечір був вільний, тобто у день перед вихідними. В випадку з Канадою, в випадку з моєю роботою я закінчую працювати. Якщо я, наприклад, починаю працювати в п'ятницю, то я закінчую працювати о 2 годині ночі або 3 на ночі з суботи. І коли я приїжджаю додому, лягаємо спати, ми прокидаємося десь о 10-11, і якби вже півдня нема. Тут ще треба погуляти з собаками, а тут ще треба зробити якісь побутові речі, а тут треба ще з'їздити в магазин. І отак от виходить, що одного дня в принципі і нема. Друге, відстані і постійна прив'язка до автомобілів. Наприклад, це дуже впливає на шопінг. Якщо треба щось купити, деяким людям пощастило жити біля магазинів. Нам з цим не пощастило. Біля нас є на No Frills 10 хвилин йти пішки або кілька хвилин машиною, але в тому магазині є не все, що нам потрібно. І щоб доїхати туди, куди нам потрібно, нам треба витратити 25 або 30 хвилин, що також віднімає час, і постійно треба думати про те заздалегідь, да, чи треба нам туди їхати, чи ні. І якщо це намагатися скомбінувати все в один день, то також от цей день перетворюється на постійно на якісь побутові вирішення проблем. Що було у нас в Польщі? Ми жили біля Бідронки, ми жили біля Жабки, і от, наприклад, після роботи ми закінчували роботу, брали нашу собаку і 2 хвилини йшли пішки в Бідронку. Там скуповувалися, потім трошки ще гуляли, загружали це все у рюкзак, трошки гуляли з собаками, тому що там поряд були парки, зелені зони, і йшли додому. Тобто одним виходом ми вбивали двох зайців і скуповувалися, і вигулювали собаки. Тут так Це не працює, тому що біля дороги, як там йти до нашого No Frills, там особливо зелених зон нема, там асфальт, там бетон якийсь, і біля магазину також там нема ніякої трави, там автомобілі, тому приходиться йти або їхати спочатку на шопінг, а потім вже повертатися, брати собак і гуляти з собаками. Далі такі побутові речі, як прання. В Європі, <laughs> звичайно, у кожного є пральна машина в квартирі. Як ви знаєте, тут в Канаді у більшості випадків пральні і сушильні машини, вони знаходяться десь у бейсментах. Так от, у нас 6 квартир, і щоб <laughs> попрати свої речі, дуже часто треба навіть не те, що стояти в черзі, а встигати закидати туди свої речі. Зараз з цим простіше, тому що виїхала сім'я з двома дітьми. Коли вони тут жили, це було такий квест, як встигнути попрати щось, тому що коли розумієш, що в тебе нема в чому ходити, а машинка постійно зайнята, то це не приносить ніякого задоволення. Тому це випадає зазвичай на наші вихідні дні. І отут от вихідні дні, і те, що стосується роботи, у нас вихідні дні рідко співпадають. Зараз у нас є один спільний вихідний день, це понеділок. І от виходить так, або дружина у свій перший вихідний день займається якимись побутовими речами, або от ми в понеділок разом займаємося побутовими речами, якщо треба кудись далеко поїхати, тому що вона не водить, поки що не водить. Наприклад, якщо треба поїхати в Костко, ми їдемо в Костко. Цей от спільний день ми зачасту витрачаємо на те, щоб поїхати в магазин, попрати або щось приготувати. Зазвичай ми намагаємося готувати на кілька днів вперед, щоб не витрачати це на потім цей час, але це віднімає наш вільний час. Ми розповідали, що ми багато подорожуємо. Наприклад, якщо у нас є спільний день, понеділок, ми кудись їдемо, але виходить так, що у мене то є другий вихідний день, де я можу, в принципі, ще відпочити, а у дружини вже наступний день – це робочий день. І тому подорожі, наприклад, щоб кудись поїхати, то може бути година, дві або три, потім там десь погуляти, повернутися. Це займає цілий день. Подорожі або прогулянки – це не пасивний відпочинок, це активний відпочинок, і все ж таки іноді організм потребує пасивного відпочинку хоча б перед роботою. Получається так, що наче получаєш задоволення, отримуєш це задоволення від нових місць, а зранку ти відчуваєш, що зовсім не відпочив. І от получається так, що відчуття того, що наче у тебе був вільний день, його в принципі нема. І коли ти не можеш робити те, що ти хочеш робити, те, що ти любиш робити, це потроху-потроху з'їдає знутрі, тому що здається, що ти щось не доробив сьогодні, да? І постійно це переноситься з тижня на тиждень, тижня на тиждень, і воно виростає якесь таке в моєму випадку роздратування, тому що я розумію, що я хочу це зробити, але я не встигаю це зробити, тому що я шукаю компроміси. Ми шукаємо компроміси. Якщо брати ще відпустки, в чому різниця відпусток? У Польщі ми могли взяти в будь-який день протягом року, було набагато легше планувати. Тут же, що на моїй роботі, що на роботі дружини, все залежить від seniority. Спочатку беруть відпустки, відпускні дні люди з вищим seniority, і потім спускаються до нашого рівня. Я можу там якийсь тиждень взяти, наприклад, літом або навесні, але в неї може так не получитися, тому що там вже буде все розібрано і навпаки. А тому ми беремо постійно відпустки десь там восени, де люди менше їх беруть, але ще погода залишається нормальна і фарби додаються в природі, тому що там жовте листя, червоне, зелене і так далі. І якщо ми їдемо кудись подорожувати, то хоча б дивитися на те, наскільки різноманітна природа. Якось я зрозумів, що вільний час – це не просто вільний час. Да? Вільний час, він тоді реально вільний час, коли тобі вдається побути собою і робити те, що ти хочеш. Якщо в тебе є вільний час і ти його витрачаєш на якісь побутові, постійно на побутові питання, коли от елементарні речі, як прання, займають більше часу, ніж воно того повинно займати, тому що, як я кажу, треба там стояти в черзі, намагатися закинути туди своє прання або їхати довго в магазин, і це вимотує. І я не кажу, що це погано в Канаді, що це так не повинно бути. Це інша країна, тут інші реалії життя, і от поки людина адаптується до нових реалій життя, те, що тут все далеко, поки людина вчиться перерозподіляти свій час, на це йде багато років. Це 3, 4 або 5 років, як кажуть наші друзі, що там за 5 років тільки починаєш розуміти і починаєш жити. Багато людей впадають в такий незрозумілий стан, в депресію, тому що їм здається, що вони щось роблять неправильно. Хоча це, по суті, просто інша країна з новими якимись правилами і з новим ритмом життя. Тому от ми думали про це, щоб розуміти, що нам в подальшому треба змінювати, да, куди нам в подальшому рухатися, щоб вийти з того положення, ну, щоб позбутися того враження, що наче у нас не вистачає часу. Звичайно, він у нас є. Нам, як я казав, цим пощастило. Зараз важко знайти хорошу роботу, таку, щоб можна було працювати на одній роботі і не думати про іншу роботу, або не думати про те, щоб брати якийсь там овертайм на роботі, щоб <laughs> допрацьовувати необхідні гроші. Це отакі от роздуми про наш вільний час, який начебто є і якого начебто немає. І ці роздуми нас привели до того, що треба ще продовжувати адаптовуватися до нових реалій. Хоча ми вже тут майже 3 роки, але все ж таки до деяких моментів ми звикнути не можемо. Я ж кажу, постійно є відчуття того, що не вистачає часу. Які ваші враження від життя в Канаді? Які ваші враження? Чи є у вас взагалі вільний час, або ви працюєте 7 днів на тиждень, або 6 днів на тиждень? І як ви цим справляєтеся? Сподіваюся, це відео було цікавим. Підписуйтеся, ставте лайки та до нових зустрічей.
Канадіана.